Привіт-привіт, мої любі терези! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де сьогодні ми зробимо з вами таро-прогноз на березень 2024 року. Неймовірно швидко летить час, а я підготувала для вас тут декілька різних колод, тож давайте загадуйте себе. Я також загадаю, щоб вам через мене прийшов правильний прогноз, який вам допоможе круто прожити, підготуватися до березня цього року. Ми вже з вами знаходимося, до речі, в аурі затемнень. У нас вже відбувається 25 березня затемнення саме у вашому знаці. Затемнення буде місячним. Місячне затемнення завжди нам дає якусь таку кульмінацію, результат або завершення, можливо, завершується якась ера в вашому житті, або ж навпаки, ви можете отримати бенефіти якісь результати від того, у що ви вкладали свої сили, енергію довгий час. Це все програється у кожного індивідуально, але все ж таки терези, ви у нас герої цього березня і взагалі останніх півтори року. До вас ця естафета була у скорпіонів та у тельців, тепер настала черга терезів та овнів. Це ваша вісь. Тож давайте подивимося, що вам принесе березень 2024 року. Карта для терезів. Трійка пентаклі. Це у нас карта навчання, карта може бути іспитів, карта, коли вам час продемонструвати своє вміння. Можливо, дійсно вас чекає якась ваша творча виставка, або ви там захищаєте якийсь свій проект, якусь свою роботу. Дуже взагалі логічно з затемненнями круто пов'язано, тому що це дійсно як якась кульмінація затемнення, коли ви, особливо місячне затемнення, і воно може програватися ще от не саме в день затемнення, а і до, і десь ще біля 3 місяців, і навіть до півроку, хто у нас більш фіксований, хто у нас такий більш не схильний до змін, то у вас воно може проявлятися навіть там від 3 місяців і до півроку. Це може бути якесь завершення чогось того, куди ви вкладали зусилля. Ви демонструєте і отримуєте щось. Чи ви завершили і отримаєте диплом, ви завершили навчання, чи ви, наприклад, написали якусь роботу, чи ви взагалі вже завершуєте, наприклад, університет, чи хтось, можливо, школу, чи тут отримуєте якісь документи, які ви довго хотіли отримати. Можливо, ви там художник, чи ви дизайнер, і ви проходили чи якийсь курс, чи готували якусь свою виставку, і це нарешті якимось вашим таким кульмінацією, якимось бенефісом, знаєте, у вас це все завершиться. Так, давайте подивимось, що ще.
Чекає на Терезів у березні 2024 року. Карта для Терезів. Прекрасна карта. Ви знаєте, затемнення, вони завжди дають такі кармічні якісь події, а тут події будуть розвиватися з шаленою швидкістю. Багато комунікацій, багато інформації, багато подій, можливо, багато переміщень. Це може бути і переміщення якоїсь інформації, так, коли ви там багато листів надсилаєте, вам приходять якісь новини. Так, це можуть бути і фізичні переміщення. Хтось з вас буде, Терези, мотатися по місту, ви якісь виконувати задачі. У когось це, можливо, дійсно багато там переміщень там по країні, або хтось навіть, можливо, ви їдете якийсь іспит здавати. Можливо, це з цим буде пов'язано, ви до чогось готуєтеся, і от дуже багато до вас приходить новин, інформації. Тут, можливо, у вас багато нових якихось інтересів, ви хочете і те спробувати, і те спробувати. Наприклад, ви малювали, а хотіли ще поліпити з глини, ви там грали в театрі, ви ще захотіли співати, чи навпаки, там ви співали, а тепер захочете пограти в театрі. Тут взагалі, ну ви такі у нас терези, ви естети, ви творчі люди, але дуже круто. Що ще чекає на Терезів у березні 2024 року? Карта для Терезів. Король Пентаклі! Прекрасна карта. Це у нас карта, пов'язана зі знаком зодіаку Діва, Телець або Козиріг. До речі, це може бути не тільки от по сонечку. Часто я помічаю, що програється у мене як ще і по асценденту. Сама по собі людина, вона така стабільна. Це людина, на яку можна опертися, це людина, яка при ділі, людина, яка фінансово може бути забезпечена або мати якийсь вплив, і мати вплив такий, знаєте, доволі широкий. Це може бути ваш начальник, ваш керівник, ваш батько, може бути це керівник проєкту. От ця карта тут так промальована, що якось отут як виконує роботу маляр. Можливо, ви дійсно дизайнер інтер'єру, чи ви там на будівництві десь працюєте, і у вас буде багато якихось дискусій, обговорень з вашим начальником, а ви підрядник. Ось, чи навпаки, ви тут виступаєте просто як дизайнер, і ви там розказуєте своїм підрядникам, як краще виконати цю роботу. Тут дуже круто. Це може бути робота також з ландшафтом. От щось мені здається, що це якийсь як такий крутий проект, і це людина, яка все одно так чи інакше буде мати місце у вашому житті. Але на дні колоди тут помірність, знаєте, це такий баланс, спокій, це гармонія, це ви будете відчувати, що все йде так, як має бути.
З одної сторони все ніби несеться, так, але вам у цьому вирі подій, вам ніби комфортно, ви відчуваєте, що ви на своїй хвилі. Загалом карти дуже позитивні, Терези. Ось з вас лайк, і хто не підписаний ще, будь ласка, підписуйтесь на канал, мені це дуже важливо, дуже приємно. Ось я бачу кожного підписника, <laughs> чесно, і дуже радію цьому. А у нас з вами наступна колода. Далі це у нас колода зодіакального таро. Ця колода – це моя просто любов. Хто більше знайомий з моєю діяльністю і знає, що я консультую не тільки як таролог, а й як астролог, знає, чому мені так сильно подобається ця колода. До речі, Терези, з цією колодою в мене вже є одне відео на YouTube. Це попереднє відео, яке я для вас витягнула карту на повний місяць у знаці Діва. І цей повний місяць у нас ця карта, і там ще є карта практики з оракулу одного догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І ця практика діє з 24 лютого по 10 березня цього місяця. І карта також діє. І ви можете, хто ще не бачив те відео, я тут залишу десь тут, або тут, або тут, залишу посилання, і ви зможете перейти, передивитися і доповнити цей прогноз на місяць ще однією картою, такою як ще одна карта, яка буде дійсна до 10 березня. Так, а ми подивимось на таро, астрологічному таро, що ж чекає на Терезів у березні 2024 року. Терези. Четвірка пентаклі – це у нас карта матеріальної стабільності, карта, коли ви маєте на що опертися, це карта ресурсів. Можливо, ви цього місяця отримаєте якісь кошти, і ви ці кошти, можливо, захочете або відкласти. Це така карта, коли ви тісно тримаєтеся за свої кошти і не так хочете їх віддавати. Ця карта, вона більше про прибутки і про накопичення, ніж про якісь несподівані витрати. Можливо, ви будете такі зайняті, Терези, що у вас, знаєте, навіть не буде там часу витрачати кошти, і тут у вас більше це буде збереження фінансів, збереження доходу. Хтось з вас по цій карті почне взагалі вести облік своїх фінансів, контролювати, там, наскільки ви витрачаєте, скільки ви отримуєте. Можливо, це розподіл також фінансів, що на що ви розподіляєте. Взагалі карта позитивна і тенденція позитивна. Багато у вас фінансових карт цього розкладу, цього місяця, Терези, тобто це буде якісь питання ресурсу, вони дійсно будуть для вас важливі. Ресурс може бути не тільки гроші, ресурс може бути ваша енергія, ваш час, ваші якісь вкладення трудові, енергетичні, так? От скільки ви розподіляєте всі ресурси, які є на планеті Земля. Так, що ще чекає на Терезів цього березня?
Карта Сонце, тьфу-тьфу, прекрасна карта. Це у нас і бажання, і можливості проявитися, сяяти. Вам тут раптово стає все зрозуміло, все ясно, куди ви витрачаєте кошти, куди вам іти далі, звідки вам ці кошти мають прийти, з ким працювати. Ви якось ніби яскраво бачите свій шлях. Це карта проявлення. Багато хто з вас, наприклад, буде сам на виду, навколо вас, можливо, збираються якісь люди, ви збираєте людей навколо себе, ви проявляєте свій талант. Ця карта взагалі з творчістю і з мистецтвом дуже круто пов'язана. Можливо, знаєте, по цій комбінації ви показуєте нарешті те, що ви ховали. У вас, можливо, є якийсь прихований талант, приховане вміння, а вони є у нас у кожного, я вас запевняю. Можливо, ви співали і нікому про це не розповідали. Можливо, ви писали вірші, писали поезії і нікому про це не розповідали. Можливо, ви малюєте. Хтось, наприклад, взагалі круто зачитує, начитує чиїсь вірші, чужі вірші. Хтось, наприклад, розписує там стіни чи вишиває хрестиком. І тут ви зможете не бути таким жадібним до свого таланту, а показати його людям, дозволити людям насолодитися вашим же талантом, Терези. Так, що ще Терезам принесе цей березень? Десятка кубків, взагалі чудова карта, карта радості, карта свята, карта, знову ж таки, якоїсь кульмінації, карта сім'ї. Це можуть бути радісні новини, пов'язані з сім'єю, наприклад, можуть бути позитивні зрушення у сімейному бюджеті або у складі сім'ї, наприклад. Ви взагалі тут отримуєте дуже багато якихось результатів, наче ви працювали, працювали, і ось нарешті ви вже бачите, ви такі вже на фінішній прямій, і ви цим дуже щасливі. На дні колоди тут, Терези, у вас ось також дев'ятка пентаклів, якщо подивитися, дуже люблю цю карту. Ця карта взагалі говорить про і хороші фінансові прибутки, про хорошу самооцінку, про те, щоб знаходитися у якійсь сфері краси, сфері такого свята, сфері достатку. Ця карта, вона говорить якраз таки про достаток, і достаток тут, і достаток тут, і достаток в гаманці, і достаток у всіх абсолютно сферах. Тобто ви тут повністю задоволені, і ви до того ж не самотні, вам є з ким розділити це все, що дуже важливо насправді.
А у нас з вами наступна колода, це ось така от красива колода у мене є, ви ще її не бачили на Ютубі, це колода Pin-Up Tarot, вона така у стилі старої Америки 50-х років, мені вона дуже подобається. Я думаю, цей розклад дивляться дуже творчі люди, судячи по картам. Насправді творчість може бути у будь-якому прояві, так, але я думаю, от естети цієї планети Терези ви заціните колоди. Якщо вам подобається взагалі підбір моїх колод в розкладах, напишіть мені про це, будь ласка, в коментарях. Мені буде дуже цікаво. Напевно, як кожен таролог, він дуже любить колоди свої, любить поспілкуватися про свої колоди, показати комусь свої колоди. Ось, ну, принаймні я. Так. Що ще принесе Терезам цей березень? Хочеться щось хороше, така крута тенденція. Четвірка мечів. Це карта, коли хоча б декілька днів, хоча б якісь вихідні, вам захочеться відпочити, вам захочеться побути вдома. Дуже активно у вас почнеться місяць, а взагалі в затемнення краще не робити там ніяких суперактивностей, можливо, саме в день затемнення. Я вам нагадую, що це 25 березня, і давайте візьмемо десь там деньок туди, деньок туди. Взагалі, може, ви захочете відпочити, відлежатися, відіспатися. У вас дуже активний місяць, тому дайте собі цей відпочинок. Тому що, знаєте, по цій карті дуже-дуже часто спрацьовує психосоматика, коли ми не дослухаємося до свого тіла. І ми починаємо хворіти тоді, коли ми не даємо собі десь відпочити, коли ми небережно, коли ми до себе не з любов'ю ставимося, коли ми не чуємо себе, коли ми там примушуємо себе постійно працювати. І так, може дуже круто там багато бути в житті всього, ви можете займатися тим, чим вам подобається, але фізично відновитися також треба, як і ментально, там, не знаю, як ви, особисто мені, після, коли в мене багато є спілкування, мені хочеться трошки побути наодинці, от і вам, знаєте, от залягти хоча б на деньок десь у ліжку з серіалами якимось, з гарними фільмами, вам це буде потрібно. Так, що ще принесе Терезам цей березень? Терези. Двійка мечів, пішли мечі, це якраз таки пауза, це якраз таки от якесь затища. Дайте собі цю паузу. Мені чомусь здається, що це саме буде в період затемнення, коли ви такі, знаєте, як затамували подих перед великими якимись змінами. Можливо, ви на щось закривали очі, тут ця карта каже. От не закривайте очі, не доводьте до того, щоб та вже якась психосоматика проявлялася і, наприклад, ви там почали хворіти, чи хтось там починає хворіти, тому що все одно нас, знаєте, зупиняють. Коли ми занадто швидко несемося, занадто швидко біжимо, Нам кажуть, що дивися, в тебе ще є тіло, про нього також потрібно попіклуватися. Це таке, знаєте, можливо, тут у вас і виставки, і свята, і події, а ви після от хочете відновитися, відновити свій якийсь ресурс, перезарядити, як я кажу, соціальну батарейку. Так, що ще принесе Терезам березень 2024 року. Ще одна карта для вас. Семірка Пентаклі, дохід, прекрасна карта. Це коли ви от маєте і фінансові якісь здобутки, тобто ви ось вкладали, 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 а тут ви можете і отримати щось, якісь заощадження. Це можливий такий продаж чогось, можливо, ви дійсно готували якийсь тут проєкт, ви довго над цим працювали, дизайн, наприклад, якийсь готували, а тут ви його віддаєте і ви нарешті отримаєте ту суму коштів, так, над якою ви працювали. Це може бути взагалі не тільки у фінансовому плані, це може бути, знаєте, і у плані якоїсь винагороди, якогось титулу, так би мовити, якогось знання. Можливо, ви от навчалися і тепер ви там уже можете називати себе там магістром, доктором, що там ще є, от, кандидатом. Ось так. От. Тобто це про якісь досягнення, але карти взагалі дуже хороші. З вас лайк за такий розклад, Терези, взагалі чудові карти, прекрасні. І наостанок я для вас підготувала ще одну колоду, ось такий от оракул. Оракул називається «Правда душі». Це просто моє відкриття останніх декілька місяців. Він мені дуже сильно подобається. Він дуже круто вже себе показав і на особистих консультаціях. Я, до речі, консультую також як таролог, як астролог і як провідник гри Ліла. Колода повністю з запитань, які потрібно вам поставити собі і дати собі відповідь. Тільки справді дати собі відповідь, чесно почути свою душу. І вона так круто підсвічує це все, справді. Так, давайте подивимось, яке питання потрібно собі поставити Терезам у березні 2024 року. Терези, де ви відчуваєте поклик зараз, щоби вас почули, щоби проявити свій голос, де вас чекають, де потребують вас, щоби ви висловилися, щоб ви щось розказали, щоб ви поділилися своєю історією, своїм прикладом, можливо. Тому що нам здається, от інколи, от я нікому не потрібен, кому потрібна моя правда, кому потрібен мій досвід, кому потрібна моя історія, кому потрібні мої знання. А ця карта, вона нам підсвічує, що ні, таки потрібні і багато кому ви потрібні. Ми можемо насправді ділитися з людьми, так, і сприймати якимись нашими органами зору, органами слуху. Ми можемо через так, якби озвучити, через рот розповісти, чи там прописати щось, і людина може почитати це.
Але ми потребуємо дуже часто чиїхось слів. Ми не можемо бути почутими, якщо ми цього не озвучили. Інколи ми думаємо, що от кому потрібен мій досвід, а він якраз таки дуже потрібен. А десь є людина, яка вона дуже хоче, щоб її щось підказали, щоб її з нею поділилися. І ви самі також маєте потребу бути почутими. Задайте собі це питання, де ви замовчуєте, де ви не дозволяєте собі проявитися, де, можливо, ви трошки жадібні до інформації, а уже шляхом слова, так, ви вже можете почати трансформувати світ навколо. Тому що от, ну, думками ми ще <laughs> ділитися не навчилися, от дехто, да, відчуває там на якомусь такому більш підсвідомому рівні, коли там ближчий зв'язок з людиною, і ми можемо відчувати, коли людині погано, то ми відчуваємо. Але з більшістю людей ми говоримо через слово, ми говоримо через голос або слово. Ми його там пишемо, чи ми його там друкуємо, але все ж таки через голос, через слово ми комунікуємо. Подумайте про це, будь ласка, Терези. Я в захваті взагалі від цієї колоди. Напишіть мені, як вона вам і наскільки вона резонує з вами. А з вами була я, ваша Olia Svidnitska. Мені буде дуже приємно будь-яка взаємодія із відео, лайк, коментар, підписка на канал, якщо ви ще не підписані. Якщо ви маєте бажання взагалі допомогти цьому каналу розвиватися і вам подобається відео на моєму каналі, мої розклади, і ви, наприклад, хочете їх більше, ви можете поділитися зі своїми друзями, знайомими відео з таро-прогнозом, наприклад, для їх знаку, або зібратися разом і переглянути ці відео. Мені це дуже-дуже приємно, я дуже ціную таку взаємодію і обов'язково зніматиму для вас більше. А я вам бажаю прекрасної весни, прекрасного місяця і кажу вам до нових зустрічей!